І шанування, друзі, вітаю вас в цей день, двадцять восьме серпня, середа сьогодні на календарі. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму ютуб-каналі, і це традиційний ранковий брифінг для вас із тих подій, які я вважаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. І в нас будуть на завершення хороші новини. Традиційно вже є про що поговорити, про українські успіхи з ударів по території Росії. Це все відбувається. Ну, а наразі поговоримо, що відбулося і що варто уваги. Отже, президент України Володимир Зеленський дав велику прес-конференцію, в ході якої зробив заяви. Перед цим зробили заяви головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, міністр оборони Рустем Умєров і не тільки. Цей форум був присвячений незалежності України, річниці. Отже, про що варто говорити? Зараз я відкриваю свою шпаргалку, де я готую для вас якраз відповідні повідомлення і дані. Отже, президент України сказав про те, що, по-перше, буде український план перемоги, який буде переданий обом кандидатам в президенти США, це Камалі Харріс і Дональду Трампу. Що це означає? Це означає, що це рух в правильному напрямку, адже потрібно, щоб план був український, потрібно, щоб на всіх можливих форматах план передбачався той, який потрібен Україні саме, той, який виходить із наших національних інтересів, інакше ви знаєте, чим це закінчується. Нам починають писати і пишуть не завжди те, що нас влаштовує. Потім з'являється маса публікацій в медіа, спекуляцій про те, що, мовляв, от ви знаєте, Україні краще це, Україна готується до цього і так далі. Насправді, Україна знає український народ. От вчора я почитав ваші коментарі після брифінгу про те, в кого яка ситуація зі світлом. Я вам щиро дякую, мої підписники, неймовірно вдячний. До речі, хто не підписався, підпишіться, будь ласка, ще на мій канал і поставте лайк цьому відео, залишайтесь. Чому я вам щиро вдячний? Тому що такої сили духу, такого світла, яке йде від вас зсередини, що ви готові боротися, як би там не було, але відстояти Україну і зберегти українську державу, протидіючи ось цьому агресору, я не бачу а, давно. І, ні, і це я бачу у вас, тому дякую за те, що ви такі є, за те, що ви вірите в Україну, вірите в нас, вірите в перемогу. І дякую, що ви ділитеся своїми думками в мене на каналі. Сподіваюсь, поділитесь в коментарях і щодо цього відео. Отже, Україна пише цей план і презентує абсолютно правильно. Ймовірно, це може відбутися вже в вересні, куди президент України планує поїхати на Генасамблею ООН, де буде виступ з трибуни головної, Ну і так само на полях цієї Генасамблеї, я думаю, що Володимир Зеленський скористається можливостями провести максимально можливу кількість зустрічей з світовими лідерами, тому що якраз поля Генасамблеї дають можливість це зробити і представити українське напрацювання по плану. І думаю, що не виключаю, що, можливо, вдасться зустрітися із кандидатами, із Дональдом Трампом, із Камалою Харріс. Це було би дуже добре і це була б дуже корисна і потрібна зустріч, як я вважаю, і доречна, особливо в контексті наближення дати президентських виборів Сполучених Штатів. Це би було б добре. Наступне, що стосується того, що говорив президент, це те, що український план перемоги є. Він зрозумілий, і Курська операція, вона є елементом цього плану. Я вже багато говорив, ви знаєте, і, до речі, хочу нагадати, що сьомого серпня однією із причин початку е, наступу на Курщині я назвав саме той факт, що Росія готувала звідти наступ. Тобто той факт, що в квітні, як мінімум, там було наступальне угрупування військ Курськ, яке знаходилось в Суджі. Тоді ворог відтермінував ці плани, він вимушений був їх змінити, тому що в них трапилася халепа і далеко пішло все не за планом, як агресор розраховував на Харківському напрямку, де вони наступали, зокрема під Вовчанськом і не тільки. І тоді Росія вимушена була перекинути війська з Курської області якраз на Харківщину для підкріплення угрупування військ «Сєвєр» там. І це фактично змінило їхні плани щодо штурму Сумщини тоді, але ризики і загрози зберігалися. Зараз в серпні вони стали більш очевидними. Росія постійно обстрілювала територію Сумщини мінометами, артилерією, реактивною артилерією, ствольною. Заходили диверсійно-розвідувальні групи з території Курської області на Сумщину, які вступали в бойові зіткнення з нашими військовими, які готували потенційно більше диверсій, які, зрозуміло, становили дуже серйозні загрози і виклики. І тому от якраз операція, одна із причин операції на Курщині – це зняти ось ці загрози для Сумщини, що підтвердив і головнокомандувач Збройних сил України, і президент України. Наступне, щодо перекидання військ. Олександр Сирський головком заявив про те, що Росія перекинула тридцять тисяч військ на Сумщину. Переважно це не з Покровського напрямку чи з Торецького, але разом з тим з Харківської області, Запорізької. До речі, президент України не говорив про подальші плани, але і не будемо ми. Але я би звернув увагу на один цікавий факт. Президент України Зеленський розпорядився створити військові адміністрації в Пологах і Василівці на території Запорізької області. Не виключено, що подібні будуть створені незабаром і на лівобережжі Херсонщини. На тлі того, що ворог звідти перекидає сили, Цікавий натяк, назвімо це так. Також е- було сказано про те, що, ну і тепер дивіться, щодо перекидання військ. У нас з'являються перспективи, як я і казав, покращити ситуацію на Харківщині, звільнити райони Харківської області, які зайняті ворогом, і відсунути їх, можливо, забезпечивши контроль навіть над Шебекіно у Білгородській області, для того, щоб розширити смугу безпеки довкола Харківщини. Це було б доволі таки потужно і правильно. Ну, Гладков, губернатор Білгородської області, вже говорить про те, що українські збройні сили активізувалися в напрямку Білгорода і Білгородської області. Я вже вам розповідав в попередніх відео, що деякі населені пункти контролювали або контролюють Сили оборони України в Краснояружському районі, це на південному заході Білгородської області. Не виключено, що цей периметр і ця площа контролю з боку українських підрозділів буде тільки розширюватися. Певні перспективи і певний потенціал до цього він, власне кажучи, зберігається там. Тож не тому так окупанти запанікували. Крім того, покращити можуть наші сили оборони позиції на інших напрямках тактичні, де фактично з'являються для цього перспективи, звідки ворог особливо у великій кількості перекинув сили на Курщину. Ну і втрати, які несе противник безпосередньо в Курській області, це теж має значення і це теж впливає на обстановку. Втрати вони великі, полонені є. Фактично Україна контролює близько ста населених пунктів, понад тисячу двісті квадратних кілометрів території, і наступальні дії на Курському напрямку вони тривають. Росія намагається витягти з оточення свої підрозділи е- в Глушківському районі, кидають понтони для того, щоб якимось чином забезпечити переправу тих сил, які застрягли і фактично затиснуті українськими підрозділами. Далеко не в усьому їм це вдається, тому що українські війська моніторять обстановку і, звичайно, як тільки помітно, що ворог черговий понтон розгортає, намагаються наносити потужні ураження по цих об'єктах, щоб не дати цього зробити. Тобто українські сили продовжують нарощувати е- тиск на ворога саме на цьому напрямку, сковуючи вже. Вже можна сказати, що операція українських збройних сил на Курщині містить всі ознаки сковування, витягування, відволікання уваги і сковування російських підрозділів. Фронт – це єдиний організм, я вже говорив. Десь більше боєзіткнень, десь менше, десь ситуація важка, дуже складна, як на Покровському напрямку. Десь менше боєзіткнень відбувається, наприклад, за, якщо порівняти з Покровським напрямок з Куп'янським. Але На всій, по всій Донеччині ворог намагається тиснути потужно. І, звичайно, що для того, аби відтягти хоч якісь їхні сили, якусь їхню увагу і знищити більше російських підрозділів як таких, якщо є можливість це зробити в іншому місті, там, де Україна може заволодіти ініціативою, бодай на певний період часу, то це потрібно робити. Власне кажучи, що і роблять українські сили. Тобто ми не можемо розділити і сказати, що ось тут потрібно, ось тут потрібно, а тут не потрібно. Ні. Намагання перехопити ініціативу, нав'язати противнику власний стан справ, нав'язати бачення фронту, нав'язати ту картину і ту систему координат, яка є для нас вигідна, ось це є правильно. І тому контрнаступальні дії, наступальні дії, відволікаючі удари, просто знищення інфраструктури військової ворога на всіх напрямках, де є нагода, це все е, потрібно робити і над цим працювати. І почекайте трошки, ви побачите, як це спрацює, коли ми говоримо про контекст усього фронту, усієї лінії фронту і Покровського напрямку так само. Результати ми побачимо. Ворог наближається дійсно до Покровська. Я робив уже прогноз про те, що на середину вересня нас можуть чекати міські бої безпосередньо за Покровськ, де ворог може застрягнути остаточно на цьому етапі наступу. На інших напрямках, я думаю, що їх вдасться зупинити раніше і не вдасться ворогові вийти і вирівняти лінію фронту по рубежу оборони, для того, щоб Україна тримала оборону по рубежу Покровськ, Костянтинівка, Слов'янськ, Краматорськ. Вдасться втримати певні рубежі. Президент України Зеленський заявив, що робиться дуже багато для того, щоб втримати ситуацію, і над цим працюють. Крім того, глава держави заявив про те, що Україна працює над покращенням ситуації в оборонній індустрії, і що мова йде вже не тільки про дрони-ракети типу «Паляниця», а й про балістичні ракети, яку вже успішно випробувала Україна. Можна допустити, що це можуть бути продовження ракетної програми О Т Р К «Сапсан» або в експортному варіанті «Грім-два». Я хочу нагадати, що ще в дві тисячі двадцять другому році цю ракету, ця ракета готувалась до постачання в армію. Було відповідно профінансовано державне оборонне замовлення на закупівлю цього О Т Р К, для того, щоб вона поступила на озброєння. Але повномасштабне вторгнення російських військ, звичайно, дещо змінило і, мабуть, не скасувало, але, скоріш за все, просто відтермінувало плани до того, щоб ці комплекси з'явилися на озброєнні української армії. Але тепер шанси є. Є У України є потенціал, є база, є люди, які готові над цим працювати, і, звичайно, це все в синергії, мабуть, спрацювало. Якщо ми говоримо про технічні характеристики, ймовірно, мова може йти про ракету від трьохсот до п'ятисот кілометрів, летить по балістичній траєкторії швидко, є складною для перехоплення силами П П О ворога, відтак буде значно ефективніше і краще наносити удари по військових об'єктах російських військ на території Росії. Ось це дуже важливо. Поки українська делегація сформувала цілі, по яких планує наносити удари, поки вони нанесені на мапу, як стверджує видання «Політіко», поїде українська делегація незабаром до Сполучених Штатів, міністр оборони Умєров, керівник Офісу президента Єрмак, інші члени делегації для того, щоб обговорювати можливість і потенціал удару по цим цілям, переконувати наших партнерів С Ш А, тому що, як заявив речник Пентагону Петр Патрік Райдер, Сполучені Штати поки що непохитні у тому, щоби дати можливість, дати нам можливість бити атакамсами вглиб російської території. Поки що політика незмінна, що Сполучені Штати не дають цієї можливості. Але поки буде переконання, звичайно, що Україна не сидить, склавши руки. І наші дрони летять по території Росії і наносять болючі удари по їх об'єктах. І так само ракети скоро полетять, тому що крім Нептуна, крилатої ракети, буде ще й балістична. Звичайно, що балістична дорожча, звичайно, що складніше виробляти. Звичайно, що це потребує капіталовкладень. І ось тут є певні складнощі, тому що потрібні гроші. Це зрозуміло і потрібно це фінансувати. Але разом з тим, це дуже серйозний аргумент. Такі ракети називають ракетним щитом а, силами неядерного стримування. Тобто є сили ядерного стримування, зрозуміло, що це балістичні ракети іншого порядку, а є от неядерного. Тому Україна просувається, робить кроки вперед в виробництві озброєнь, і це дуже добре, особливо далекобійних, для того, щоб в Росії розуміли а, наслідки їхніх дій проти України. Ворог має платити високу ціну за те, що він робить. Наступне – це той фактор, про який можна так само сказати, що сполошилися і злякалися в Росії. Лавров, міністр закордонних справ Росії, заговорив про те, що опції для миру не вичерпані, але бачите, що вони мають бути не на основі плана України, плану Зеленського, а мають бути на якихось інших планах. На яких це цікаво? Ну точно не на російських, Україна на це не піде, президент дав це зрозуміти. І Лавров був дуже таким, скажімо, спантеличеним з точки зору того, що Захід все ж таки може надати право Україні бити західною зброєю вглиб російської території. Почав говорити про те, що вони збираються ядерну доктрину переглядати, ядерного стримування, ще там, ще там. Тобто почав залякувати, включати традиційно ядерний шантаж. Те, що притаманно, в принципі, Росії в такій ситуації. Як сказав Зеленський, тут можна погодитись, що це свідчить про те, що вони відчувають, що Україна на порозі рішення того, що партнери дадуть нам право бити вглиб російської території, а якщо не дадуть партнери, то буде це робити Україна власними можливостями і спроможностями, які може собі дозволити наразі. Це теж важлива обставина. Видання Forbes, Девід Акс, оглядач, який пише про війну, до речі, написав про те, що Україна не збирається йти на якісь невигідні умови, договорняки натомість може готувати кампанію дві тисячі двадцять п'ятого року, весняно-літня. Пам'ятаєте, я вам вже говорив, що саме весняно-літня кампанія дві тисячі двадцять п'ятого року буде багато в чому визначальною в цій війні. Тобто, все ж таки, зараз бригади, які формуються, це вже так звані сто шістдесятки, які знаходяться на території країн Є С, які укомплектовуються, які продовжують навчатися, мобілізація триває. Це все якраз для того, щоб посилювати українські сили, які можуть через півроку бути готовими до е, ці бригади е, там від десяти до двадцяти, які можуть бути готові до того, щоб так само свіжими входити в бої. І саме в наступальні дії поруч із бригадами, я думаю, що досвід дві тисячі двадцять третього року теж буде врахований наступальних дій, що вони будуть діяти поруч із бригадами, які вже, як кажуть, обстріляні, побували в боях. І це буде фактично спільна дія. Як ми бачимо, до речі, зараз, наприклад, на Курщині, поєднання досвіду дійсно досвідчених, дуже добре підготовлених бійців і дещо тих мобілізованих нещодавно, які теж підготовлені. І це працює, це дає результат, це дає ту командну роботу. Тобто дві тисячі двадцять п'ятий рік, весняно-літня кампанія, може на собі зафіксувати, це буде дещо визначальним. Ну і Лукашенко заговорив про те, що його схиляють до того, щоб воювати проти Росії. Його схиляють, чи, можливо, Лукашенко а, дуже хитро хоче перекинутися на інший бік, відчуваючи, що з Росією далі, далі вже не по дорозі і що очікувати нічого хорошого там не варто з Путіним. Як Румунія в Другій світовій війні була в гітлерівській коаліції, потім пішла в антигітлерівську коаліцію. Я хочу нагадати, це досить цікавий аспект і прецедент в історії. Тож, можливо, що чекати, що Лукашенко поверне а, свою армію, яка там знаходиться зараз і яка під'їжджає з Бобруйська до Гомеля, проти Росії. Було б непогано, якби вони зайшли в Брянську область, звичайно, зараз, і звідти витіснили росіян. Я думаю, це удар точно був би в спину, який би точно Путіна, а, ну, скажімо так, струсанув. А якби ще за цим стояв Китай для того, щоб обмежити якісь російські нездорові амбіції, взагалі було б добре. До речі, радник з питань нацбезпеки Сполучених Штатів Салліван якраз цими днями їде в Китай. Тому це був би цікавий крок, але те, що Лукашенко про це публічно говорить, означає той факт, що він сам може розглядати різні сценарії, в тому числі, щоби і зрадити Путіна на якомусь фінальному етапі, як Румунія, і спробувати фактично спробувати відхилитися від Росії. Ну і тим часом, бачите, я говорив про впливи Заходу на Індію. Президент Байден похвалив прем'єр-міністра Нарендру Моді за візит в Україну, обговорили питання російської агресії в Україні, висловили підтримку мирного врегулювання відповідно до міжнародного права на основі статуту ООН. А це територіальна цілісність, суверенітет, невтручання у внутрішні справи держави, те, що підходить Україні. Тобто, фактично, ну, ми бачимо, що є вплив США на Індію і він буде посилюватися. Вочевидь, бачите, не з Путіним провів перемовини Моді після візиту, а все ж таки з Байденом, і це має значення. Тим часом до хороших новин. На завершення я обіцяв, українські сили оборони збили ще один літак Су двадцять п'ять на сході нашої держави. Принаймні попередня інформація, що це ось на сході, я дивлюся, буквально приходять повідомлення прямо зараз, вони є свіжі. І ще одне свіже повідомлення, от дивлюсь спеціально апдейт, щоб вас поінформувати. По-перше, аеропорт Казані призупинив роботу через а, загрозу атаки безпілотників. Реальна війна, повідомляє а, телеграм-канал. Ну і відпрацювала двадцять восьма бригада по Су двадцять п'ять. Вітаю, молодці, молодці хлопці, дівчата, потужно. І мінус одна нафтобаза, Кам'янський район. Вони не встигли ще Пролетарську погасити в Ростовській області, Атлас, комбінат в Ростовській області. Це означає, що російський тил, якраз який забезпечує наступальні дії на Донеччині, дуже добре підточують наші сили. Тому так тримати. На правильному шляху Україна буде наносити подальшому удари по ворогу і робити цю війну дуже болючою для них, демонструвати Росії, що вони в цій війні перемогти не можуть. Слава Україні!